Щорічно 14 червня у світі відзначають День донора. Жертвувати кров та рятувати інших завжди актуально. Та з початку повномасштабного вторгнення в Україні значно зросла необхідність у переливанні крові. Це перш за все екстрена допомога пораненим військовослужбовцям та цивільним, що постраждали від збройної агресії ворога. Служба крові в Прилуцькій центральній міській лікарні – одна з найпотужніших в області. У лютому 2022 року відділення приймало значну кількість донорів. І тепер щочетверга сюди приходять десятки містян та жителів Прилуцького району, аби пожертвувати кров.
Перші дні тут взагалі у нас десятки, сотні людей приходили здавати, бо кожен розумів, що хоч чимось то треба допомогти, хто як міг. Далі вже ми відпрацювали з цими людьми, які сформували додаткові списки, базу. Вони залишилися нашими донорами.
Одна з перших, хто відгукнувся на початку повномасштабного вторгнення – Олена Іллюшко.
Коли розпочалася війна, я тут живу ж поряд, так я зателефонувала одразу сюди і сказала, що у нас вдома така і така і така група крові є, якщо треба, телефонуйте. Все. Дівчата просто знали, що ми можемо завжди за 5 хвилин прибігти сюди і здати, коли потреба є. Але так системно ми не здавали.
Сьогодні прилучанка за потреби радо ділиться кров'ю.
На сьогодні це дуже важливо. По-перше, це хлопцям потрібно, і наразі там нехватка крові дуже страшенна в тих областях, де приймають саме хлопців вперше.
На сусідніх кушетках робить добру справу подружжя Мажних. Любов та Володимир до Прилук приїхали з Ічні. Пані Любов жертвує кров більше 5 років. Понад 20 разів її перша плюс рятувала життя українцям.
Сьогодні здаю для захисників ЗСУ зберегти здоров'я людині, продовжити життя.
Прилучанин Олег Харченко працює фельдшером швидкої. Одразу після зміни чоловік прийшов, аби зробити донацію. Жертвує третю позитивну більше ніж 20 років.
Кров – це дуже необхідна річ, яка використовується в екстрених ситуаціях.
Медпрацівник зазначає, сьогодні донори надважливі і необхідно приділяти таким волонтерам особливу увагу.
Так, це одне із тих актуальних свят, які зараз дуже нагальні, тому що є необхідність у використанні препаратів крові, самої крові. Так що це дуже, дуже чудово, що є люди, які здають регулярно кров.
Серед донорів крові і представники Прилуцького Червоного Хреста. До слова, напередодні Дня донора волонтери вітали всіх, хто жертвував кров. Кожен, хто зробив донацію, отримував гігієнічний набір. У відділенні переливання крові після інтенсивного робочого дня говорять, кожна крапля крові на рахунку, тому завжди чекають на нових донорів. Щочетверга за наявності паспорта і дійсної флюорографії з 8:30 до 11:00 кожен може прийти в Прилуцьке відділення переливання крові і зробити донацію. Варто пам'ятати, що потенційний донор має бути відносно здоровим, говорить лікар-трансфузіолог Лариса Івченко.
Донорство – це про здоров'я. Це перше за все, і тут дві якби цілі. Перша ціль, звичайно, люди приходять допомогти своєю кров'ю пацієнтам. А друга, не менш важлива така складова донорства, що здавши певну кількість від 300 до 400 мл крові, організм починає виробляти свіжі клітини взамін, ну, як можна так говорити, омолоджується. Це певне оздоровлення, тому багато наших донорів вже постійно ходять, вони вже відчувають, нам вже потрібно здати, ми відчуваємо, що вже організм просить здачі крові, тому що виробляються нові клітини, і їм вже потрібний свободний, вільний простір, куди кровоносне русло вийти. Тому це однозначно про здоров'я, і скільки вже працюємо вже довгий час, ніяких ускладнень, якщо людина виконує всі правила здачі крові, ніяких ускладнень при цьому не буває. Здавати можна не частіше 2-3, 2-3 місяці перерва. Ну, бажано от зараз 3, тому що ми все-таки в стресових умовах живемо, ми живемо в складний час. Для того, щоб організм нормально відновився, все-таки не 60 ми говоримо днів, а 3 місяці – це оптимально, коли можна між здачами крові. При цьому ми раз в рік донори в нас обстежуються, здають загальний аналіз крові, ми контролюємо, як відновлюється їх кров, щоб у них були рівень еритроцитів, рівень гемоглобіну в нормі, тому що головна заповідь медицини – не нашкодь. Тому і це треба враховувати, що для здоров'я це не можна нашкодити.
День донора – це також свято і для медиків, що працюють у службі крові. Саме вони правильно організовують роботу, збирають десятки літрів крові та направляють її у різні лікарні області. Тому вони також заслуговують на особливу увагу, зазначає Лариса Івченко.
Це така дуже специфічна професія, вона медична, але донорство, тут є багато таких нюансів, яких треба знати, вміти. Тут не кожна медична сестра просто так може з одного відділення в інше перейти і почати робити. І практично, я вам скажу, наші дівчата, вони знають наших всіх донорів майже по прізвищам, по адресам, по групам крові, і ще умудряються пам'ятати, коли хто останній раз давав кров. То можна, якщо треба щось запитати, то не треба шукати картотеку, можна звернутися до них, вони це все пам'ятають. Тому це теж дуже багато значить, що дуже досвідчені і працівники, які ще й переймаються, які за свою роботу вболівають, які до неї відносяться дуже відповідально. Тому я вдячна своєму колективу, в якому я працюю вже довгий час, і я думаю, що ми ще попрацюємо не один рік.